Сторінка 260, розділ 7. Уранці журавель прийшов до курені і розповів, що батьки збираються в міліцію. Хлопці зрозуміли, що треба повертатися додому. Батьки зраділи, побачивши синів. На радощах вони і не сварили. Увечері листоноша приніс звістку у газеті, переплутали трійку з вісімкою. Тож хлопці нічого не виграли. Батьки дуже зраділи. Помирилися і відсвяткували цю подію. Розділ восьмий, у якому ви познайомитеся з кіногрупою, а також із феноменальним талановитим шестикласником грищі пасічного, ех ти, артист! Сварка! Минуло кілька днів пригоди з лотерейним білетом потроху почали забувати життя. Як пишуть у романах, входило у свою звичайну колію. І про чарівний талісман Про жав'ячу лапку не згадували. Журавель про неї, здається, зовсім забув. А Сашко Циган вирішив, що Марусик, мабуть, просто боїться загадувати, і махнув рукою. Боїться, то боїться його справа. Якось Сашко Циган поїхав із батьками на мотоциклі. В район після тієї приходи з виграшем машини батько Сашка Цигана помітно подобрішав і став часто катати. Сина на мотоциклі. Морозок і Журавель сиділи на колодах біля воріт і лузали насіння. І враз побачили, як дорогою, здіймаючи куряву, прямо до них мчить машина. Бровко аж зайшовся, шалено рвучись на прив'язі. Не дійжаючи до воріт, машина спинилася, то була Волга із шашками таксі. Тільки на лобовому склі косо застроблена довгаста табличка з надписом «Кінозйомочна». Маросик раптом зблід як полотно. Та Журавель не помітив цього. Уся його увага була зосереджена на машині. Троє дверцят відчинилися одночасно, як у кіно, коли ловлять злочинців із машини, вискакують, детективи вийшли четверо. Троє чоловіків та одна жінка. Жінка була вже не молода, але вдягнена як студентка. У потертих джинсах майці з емблемою, авторалі, і у велосипедній кепці з довгим козирком. Височенний з двома фото. Опаратами на шиї чолов'яха захоплено сплеснув руками і вигукнув: От село, писанка Ельдорадо. Тож то й воно надто вже гарне, неприродно. Скрився Гелій Борисович. Операторові подобається, режисерці подобається, мені подобається. Все головне. А дивіться, які типажі! Ми тут ще й головного героя знайдемо. Курнатовський жестом показав на журавля та Марусика. І спершу жінка, а за нею і чоловіки попрямували до хлопців. Здравствуйте, хлопці, привіталася жінка. Чоловіки мовчки кивнули. Марусик і Журавель чемно підвелися з колодок. Марусик був у цю мить, як із хреста, знятий. Ми з кіностудії, сказала жінка. Я режисерка. Це головний оператор, це художник, а це директор картини. Знімаємо фільм для дітей про пригоди сільських хлопчаків. Шукаємо натуру, тобто село, де б можна було проводити натурні зйомки і кандидатів на ролі заодно шукаємо. Як тут у вас? Є гарні хлопці, жваві з характером, щоб і самодіяльність виступали і вчилися добре, га? Хлопці перезирнулися. Та що там питати? Оцей, по-моєму, за типажем абсолютно підходить. Курнатовський кинув на марусика. Точно за сценарієм: Керпати, виснянкувати. Марусик здавалося, от-от, з непритомній. Можна, спробуємо, лагідно промовила режисерка. Як твоє прізвище? Хлопчику? Ім'я, адреса. Вона виняла з кишені жінці в блокнот. Дере. Директор Курнатовський запобігливо простягнув їй авторучку. Прізвище, ім'я та адресу. Марусика сказав Журавель. У самого Марусика відібрало мову. Ти що, отетерів од чи що? Схаменися. Журавель ляснув його долоною по спині, але Марусик не зреагував. Не на жарт, на полошений журавель ляснув його ще раз з усієї сили. Марусик поточився, мало не впав і нарешті вимовив пересохлими губами. Жа жаб'яча лапка. シュー Журавель відчув, як у нього похололо в животі. Жаб'яча лапка повторив Марусик і перевів на журавля скриний погляд. Я ще вчора подумав, чого мені найбільше хотілося, б, і вирішив, мабуть, стати кіноактором. І от бачиш, тю, тільки зміг вимовити журавель. Аж тут почулося диркання мотоцикла, і до воріт під'їхали Сашко Циган із батьком. Здорово, будьте, хлопці! Бадьоро вигукнув він і раптом, пильно глянувши на них, здивовано підняв. Прови угору, що це ви якісь, наче вас із криниці тільки що витягли, що трапилося, і Журавель, збиваючись, почав розповідати, що саме трапилося. Сашко циган слухав, і на його обличчі мінялася, як то кажуть, ціла гама переживань. І здивування, і захоплення, і жаль, що його не було в цей час. І не будемо приховувати заздрість до Марусика. На закінчення Журавель поспішив додати: Не хвилюйся, ні я, ні ти. За сценарієм не підходимо. За сценарієм їм треба веснянкуватого, кирпатого, саме такого, як Марусик. Хм, задумливо гримнув Сашко Циган. А про Гришу Пасічного ви не сказали? Марусик густо почервонів і відвернувся. Журавель розгублено всміхнувся, глянув на Марусика і знизив плечима. Нові кадри я вам кажу. Гришу Пасічного знає все село. Жодного свята не було, жодного вечора, щоб Гриша не виступав у художній самодіяльності. І як виступав? В такого успіху не мав ніхто, коли тільки оголошували. А зараз виступить Гриша пасічний зал уже вибухав оплесками, і цей хлопчина таке виробляв, таке виробляв на сцені. Глядачі аж бо рвали. за реготом. Не чути було половини слів. А слова у виступі Гриші пасічного мали неабияке значення. Тому що номер його називався Художнє читання. Він читав гуморески Остапа Вишні, уривки з повісті Івана Микитенка, Гавріл Кириченко, школяр, оповідання Панаса, Висікана і інші смішні речі. Здавалося, на сцені не один кирпатий, веснянкуватий п'ятикласник, а цілий театр сатири. То був талант, справжній талант, як то кажуть, от Бога. Не згадати гришу пасічного, це. Знаєте, презирливо скривився Сашко Циган. Журавель знову розгублено сміхнувся, Глянув на Марусика. Той червонів, дедалі більше. Не дивлячись на цигана, він пробурмотів. А де. Де його було шукати і взагалі вони ж поспішали, ці кіношники. Не напускай туману в очі, Одрубав Сашко Циган. Скажи, що сам хотів, сам випхався, слава забажалося. Не думав я, що ти такий артист. І тут раптом марусика прорвало: А ти? Ти сам, а не я. Ти просто заздриш, Що не ти, що не тебе. Звик завжди командувати, бути першим. А тут хтось йому, бач, носав. Тер просто заздриж і все. Це був справжній бунт. Уперше в житті Марусик підняв голос проти Сашка Цигана. Та ще як підняв, що це буде зараз. Сашко циган зблід. Потім почервонів, потім знову зблід. Ну. Ну і пень. Я заздрю йому, ха! Та, та хай йому жаби в болоті заздрять. Та я, та я після цього і знати тебе не хочу. Усе. Ти мені більше не друг, щоб і стежку забув до мене. Він круто повернувся і пішов геть. Журавель якусь мить розпачливо дивився йому вслід. Потім обернувся до Марусика. Нащо ти так? А чого ж він? Чого? Завжди, завжди давить. Йому все можна, а іншим нічого. Набридло, набридло. Живий без нього. Що йому? Горох при дорозі? Хто йде, той скубе? Я теж людина, а ти біжи за ним, як тобі його жаль. І морозик теж повернувся і пішов геть тільки в інший бік.